Подивіться, як Кекс чекає, поки Міша йому насипле їсти. Кексюшка.
Коли ж даю, він нікого не знає.
Зараз дирку вигризеш, кіксяш. О!
О, давай.
Кіксяші. Я вчора в нього поприбирала, а тут вже знов. Да, Кекся?
Нагатив.
Нагатив, да. Що, йди гамай, овочі не зараз, потім. Диви. <laughs> Гамай зерно, кіксяшик. Диви, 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 диви. Біском гамай зерно. Отак.
Будемо створювати сьогодні скульптуру, будемо створювати собачку.
Ура!
Художники, які малюють тварин, вони називаються анімалістами.
Сашунька задоволена.
Це ті, хто малює тварин.
О.
А скульптори, вони ліплять їх з пластичних матеріалів.
Сашунька буде сьогодні анімалістом.
Тому ми сьогодні будемо не художниками-анімалістами, не будемо малювати тваринок, а ми сьогодні будемо з вами скульпторами. Ми будемо ліпити песика
А ми скульптори.
Ага.
із пластичних матеріалів. З чого складається тіло песика?
Хатіка?
З чого складається тіло песика? Будь ласка, піднімайте ручки. А собачки навпаки маленькі, але такі такого жаху наводять, такі злі.
Мана? Це чорний. Сашунька добермана буде ліпити зараз.
Ого, треба їх остерігатися.
Угу.
Добре.
Підклади.
Гарненько його в ручках зім'яли,
Так. Угу.
А наша?
розім'яли, щоб він був тепленький, і ви зможете з ним працювати.
Щоб не був стіл брудний.
Так? Як правильно працювати з пластиком?
Хатіко.
Ми виліпили всі частини тіла песика.
Хатіко.
Мій улюблений фільм, але я його не можу дивитися часто, тому що я багато плачу, коли його дивлюся.
За поданими схемками. Тепер підняли очки на схему. Я вивела на екран і вас рядочок.
Хатіко.
Перший рядочок, як робити тулуб.
Він дуже мені грустненький.
Дивіться, спочатку кулька. Витягуєте її як краплинку.
Хатого робить?
Зрозуміли всі?
Чихуахуа просто.
А Сашенька вже передумала, вже замість добермана буде ліпити чихуахуа.
Оксана Петрівна, я вже розробила собачку.
Дивіться, ні, ви можете зробити трішки
Угу.
Доробила свого песика.
менше, або нахили отак, ніби вони падають.
Ще тільки кличку йому треба.
Так як у
Колись.
Як його буде звати?
песика, знаєш, вушка?
Його Джуля.
Угу.
Угу.
Джуля? Все ти можеш показувати.
Угу. Так.
Оксана Петрівна, все.
Так.
Оксана Петрівна.
Ось такий.
Микитка показує. О, який гарний песик. А шерсть зробив, чи в тебе без шерсті?
Так, в мене тут просто на вікно напевно.
А, є фактура. О, яка гарна, яка порода собачки, яка кличка в неї?
Оксана Петрівна.
Кличка в неї,
Кс, я бачу.
Оксана Петрівна.
тому що в неї дуже короткі.
Дуже коротка шерсть, майже немає шерсті. Гарна собака.
Оксана Петрівна, дивіться.
Микитка
Кличку.
Показуй свого песика і кажи кличку, Міланка. Показуй, тепер ми тебе бачимо добре.
Зараз чекай.
Ой, який гарний Кович. Ой, який гарнесенький песик. Як його звати, Саш?
Джуля.
Джуля. Так як твого собачку?
Ні, мого.
Чи в тебе не Джуля?
Мене не Джуля.
Не Джуля. Добре. Так, і ще, будь ласка, хто? Молодчинка, прибирай робочі місце. Не відповідали, не викрикуй.
О, який миленький.
Даринка, показуй свого песика. Фактуру зробила? Вушка є, шерсть є, молодчинка.
Тримай, Масюш, молодчинка.
Ти захотіла без плямок, так? А на носику чорненький і плямки є.
Пластилінчик?
Чудово, Женя, ти допомагали.
Міша сьогодні буде на зміні готувати якесь блюдо.
Молодчинка, прибирай робоче місце.
Я йому тут варю картоплю, треба, попросив відварити, і яйця.
Як?
Сашунька вже Джека побачила, чи Джек її. Привіт, маленький.
Мам, дощик іде.
Алло, привіт.
Мам, дощ.
Дощик? Ну, пішли швиденько. Ми з Сашенькою вибралися на пілон. І кіно.
Де? Іди сюди.
Джек залишається, а ми йдемо. Джекулька. Вибрались на пілон, але щось дощик уже накрапає. Ну нічого. Ми зараз. Ой, дивись, ще ось якийсь пес.
Та мам, помниш, ми що вже бачу. Де?
Так? Не гукай, Мась, хай не йдуть за нами. Там біля базару завжди стільки тих собак, ще на них понападають. Хай вони собі гуляються тут.
Андрик зараз гралось так. Хотів ходить буде.
Ні, я думаю, ні. Каже, які вже жовті листки, дійсно, тут вже дуже жовті.
Я нема.
А? Ну це капець, не було, не було дощу, тільки нам треба вийти з хати.
Я якраз таки думала, що дощ почнеться.
Як він почався. Це капець. Повернись. Хочу тобі достати. Ми окулярчики залишили вдома, бо я не брала сумку з собою, Сашунька теж нічого не брала.
Так.
Не буде де нам подіти їх там.
Мілка. Кажу, що так що собі прибирай.
Що-що?
Кажу, входь.
А, калюжу обходь, а я вступила.
Мусорну.
Жовте дерево. Отам. Всі зелені і воно таке одне жовте.
Ой,
Знайомий маршрут. Сашунька, як завжди, зараз побіжить, мабуть, на ступеньки. Залізла, то тут хоч можна стрибнути. А там були люди, дівчата, і стояли, видно, з перукарні. Сашунька посоромилась бігти на ступеньки, да, Мась? Це наш базар, до речі. Сашунька, зараз по мене Міша приїде, і ми поїдемо пити каву, там деякі справи перед його зміною робить. Сашуня каже, боюся без тебе залишатися. Ось вже. І коридор. <laughs> Взагалі нічого не видно.
Єсть.
Є вже.
А вже і тато дзвонить. Заходь, Мася.
Давай.
Роздягайся. А що це тут? Давай допоможу. О. Роздягайся. Дівчатка кричать. А ще бач, Нати ще нема.
Що хочу, та й роблю.
<laughs> Це вже Мішенька мене забрав. Ми їдемо пить каву, вже приїхали.
Зараз як ця машина нас пустить, диви, як вона стоїть чітко по-молдавськи.
Ага, когось висаджує, так? Да?
Ні, когось забирає. Ну, це типа, типа так, більш ніяк не стати.
Ні, якась дівчинка виходить. Як добре, що ми з Сашунею до цього крепкого дощу вспіли, бо це капець. Сашуня шапочку не брала. Зробили кавулю собі. А, це там не зеркало, <laughs> хотіла нас зняти. Там вікно забула. Така у нас погодка. Ого.
Надо, короче.
Ми з Мішою заїхали в магазин. У нас є в Коростишеві магазин Ярослав. І купили там ось такі макарони. Ну там все в них, і полотенця продаються, і білизна, багато всякого, і домашній одяг, і дуже класні ціни. І дуже прикольно, що там ось такі макарони навіть у них цільнозернові. Це ж дуже корисні такі макарони. Мені з моїм шлунком лише такі можна. І ось такі ще взяли в супчик зірочки. Теж мають бути дуже смачні. Ну, колись такі мама купувала, я пам'ятаю, вони прикольні такі, вони крихітні. Так, а взагалі я ще сьогодні записалася до гастроентеролога в Житомир. Я вирішила так уже й бути, з'їжджу ще до лікаря в Житомир одного. Я вже була в Асклепії. Міша пішов. Вже була в Асклепії, там він з кимось зустрічається. В лікаря зі своєю проблемою була у нас в місті в лікаря, тепер хочу ще в Житомир сходити і вирішити цю проблему, щоб мені ще третій лікар трошки пояснив по харчуванню і так далі, щоб вже бути певною, що в мене там, наприклад, та й хронічний гастрит, і що мені от те можна, те не можна, просто більш собі ясну картину мати надалі. Так, поки Міша пішов купляти кексу сіно, я ще хотіла сказати, сьогодні записалася до гастроентеролога, тому на середу в 2:15 буду їхати ще в Житомир. Я вже була в одного гастроентеролога з своєю проблемою по шлунку.
Там мені розповіли, що мені їсти, що не їсти, як берегтися надалі і так далі. Була в нас в місті теж в гастроентеролога, він говорить плюс-мінус одне й те саме. Але <laughs> мама мені постійно каже, що я дуже худа, що я нічого не їм і так далі, що треба їсти більше. Коротше, я вирішила, ну, я так не рахую, звісно, я їм нормально, все абсолютно, ну да, я не їм жирне, там гостре, таке смажене. Деякі там, які підвищують кислотність, мені не можна овочі їсти. Ну, є обмеження, так само молочка якась я заміняю рослиною, тому що вона мені на користь не йде. Але я хочу поїхати вже ще до одного цього третього лікаря, нехай він мені ще розповість, теж, можливо, по продуктам трошки з ним побалакаю, що можна, що ні, щоб уже і мама заспокоїлася з цим харчуванням, і щоб уже я собі знала надалі, отака така в мене є проблема, цей гастрит, і як мені з ним боротись і розбиратись.
Маю, отаке дали ще.
М? А що то?
Не знаю, якесь мені.
А для кого це?
Ой. Ну нам їсти. Це теж дав, у нас зубів з мамкою нема, дали нам це.
М'яско.
Угу.
Мої батьки, да?
Ну да.
Міша показав. А звідки ти його виніс?
Це видно. Не звідки воно лежало ззаду, я забув. Там вже дві банки огірки, кабачкова ікра і це м'ясо.
А, я думаю, з магазину виніс кусок м'яса. Така думаю, <laughs> що це там в них за акція, що вони роздають.
Береш корм свині морської, дають кусок м'яса. Знаєш, тут вже бились по цьому.
Угу. Да. То, коротше, такі справи у нас. Ми вже під'їжджаємо по Сашуню, заберемо неї і будемо їхати додому. Міша буде з нею робити математику, бо в нас математика на Міші. В мене гуманітарні науки, а в нього математичні. Бо я не сильно розбираюся в математиці. Тому таке. Будемо. Все, я побігла. Прийшла вже, чекаю Сашеньку. От звідти вона має вийти. Привіт!
А можна быстро піднімусь на самостоятельний поверх?
Давай. Сашенька завжди хоче піднятися на останній поверх і спуститися. <laughs> Чекає нас, пішли, бо математика жде. Він там, з цієї сторони. Все, пішли. Розказуй.
Нормально.
Нормально?
Ага.
Важко було чи ні?
Нет.
Ні, це добре. Все, їдемо.
Бачиш, Сашу не знає навіть, як вікно витирати зовнішньою стороною долоні.
Це як і зошиту завдання, і підручнику завдання,
Все зробимо. Побачимо.
і щось креслення.
Да, там щось вчителька порозписувала так достатньо багато, до речі.
Креслить. Побачимо, що вспіємо.
Угу.
З татом Сашунька і така каже: тат, вибереш мене?
Я вибираю Сашуню.
Вибирай. <laughs> Не забирай, а каже, тат, вибереш мене з машини. <laughs> Ой, Боже, яка сміхота. Ці дітки часом щось таке, як скажуть, смішне. <laughs> Пішли. Ой, де Боже. Крихітка мамина. Один магазин і знов Сашунька з татом побігла. Сашунька завжди хоче бігти у всі магазини. <laughs> Бо там їй щось куплять, напевно, із-за того. Та й взагалі вона не любить у нас вдома сидіти. Вона або в машині, оце просто їй скучно. Вона в неї дуже багато енергії завжди, і вона завжди десь ганяє. Ось, до речі, оцей такий прикольний куточок, мені він так подобається. Тут такий осінній. Гарбузики. Що? Джекуля, ти тут лежав маленький. Дяк, тобі холодно, ти трусився. Песику, халюсій собачка такий. Халюсенький такий. Собачуня.
Це не нямка.
Щось трошки підтрушується, видно, вже холодно. Ну, хоча на вулиці сьогодні й не холодно, в нього ж шубка є. Джекуля.
Аля, вперед.
Все, пока, Джек.
Пока, Джек. Бо тут нас підганяють якось. Що там огірочки?
Да, ти хотіла?
Заходимо.
Джекет.
Пока, Джек.
Просто подивіться на цього свинтуса маленького. Прийшов, мостився і буде спатки, так, Кексяшка? Яка кльова тваринка. Це просто капець. Ось вже очки закриває, буде спатки, да, Кексюшка? Сашулька грається в себе в кімнаті. А я тут в залі дивлюсь серіал. Одночасно вибираю кульки Сашуні на день народження, якісь цікавенькі. І ще й вибираю якусь кофточку собі, блузочку на день народження теж Сашуні. Бо я хочу щось із Зари замовити, а це треба десь за 2 тижні замовляти, бо поки воно там з-за кордону приходить, це трохи часу займає. То я думаю, краще я раніше замовлю, щоб уже воно в мене було те, що я саме хочу. Бо потім я не знаю, що де шукати і так далі.
Сьогодні ми ночуємо саменькі, наш тато на зміні, його немає вдома. Сашунька сьогодні знов зі мною спить. Бо в нас така традиція, коли Міші немає вдома, Сашунька завжди спить зі мною. Вона цей шанс не прогавлює. Кексяшенька. Сьогодні, до речі, я кексику вже обрізала ногтики. Не знімала, правда, але вже в нього гарненькі ногтики, йому вже не буде, бо вони дуже швидко відростають, і ось так ноготь впирається в сусідній палець. І каже, що треба обрізати, тому що воно йому дуже, ну, воно їм муляє і болить, якщо сильно прям так торкається до сусіднього ногтика. Да, кіксяшик? Да, кексюшка. Хлюся, хлюсенька така, ось так, позіхав. Кексюшка вже хотів спатки, да, маленький? Хотів спатки. У нас сьогодні приходимо додому з пілона, і в нас поплавилась зарядка. Я заряджаюся з ноутбука. Сашуня жде свою чергу, щоб зарядити цього планшета. Що, маленький, чого ти? Що таке, маленький, що? Кексяшечка. Давай вкрию тебе. Так, він любить, щоб бути накритим. Да, кексюшка? Ой, хольосій. Ось в мене зарядка з ноутбука. Оця штука чогось. Сьогодні ми прийшли з цього, з пілона. І Міша каже, що з зарядкою? Я дивлюся, а вона просто поплавилася. Ну, вхід не з цієї сторони, а з цієї просто розплавився. Я така думаю, блін, добре, що воно хоч не поплавилось і не, ну, мало що могло бути, загорітись і так далі. Тим паче, що воно, кажуть завжди, не кладіть на ліжко ось так. А в нас воно реально постійно на ліжку кладеться, і воно від того нагрівається і може вибухнути. Тому будьте обережні, краще так не робити. Краще його класти десь на якусь таку поверхню, типу стола, підлоги і так далі. Кекс уже до себе побіг. <laughs> Такий у нас сьогодні деньок.
Народження, то тоді я придумала, щоб мама і тато, знаєте, які мені, як мене привітали?
Як, Мась, мені аж цікаво. Що ти там придумала?
Спочатку, щоб цей. Я висунув свій планшет з собакою цей. Так?
Так.
І Та ви можете там написати на дошці договір про день народження. Я маю поставити тут тоді там галочку, а ви будете стояти ось тут.
Так.
Наприклад, мама ось тут буде стояти, а тато тут. А потім, ви коли почуєте, що я прокинулась, ви берете і отак зубками так. Отак.
Аж так?
Да. А потім буде.
Що, Мосік, наступила на цю переноску чи на провод? А що, Масюшик?
Я отак бігла і отак ну.
Ай, боже, моя носка.
І тоді, А?
Дай носку. Дай носку.
І тоді потім ще торт можете дарувати. І там може договір до торта, договір до подарунку.
А що це означає, цей договір саме?
Типа ж, чи ти згодний, щоб було день народження, чи подарунки, чи торт.
Ага.
Якщо малюю я хрестик, то значить не згодна.
Такий прям типу челендж зробить.
Да. І ви будете це все знімати.
Ну, можна щось таке придумати цікавіше, да, Мась?
Да. Да, давайте.
Щось таке придумаємо. Окей. <laughs> Сашунька вже жде, не дождеться дня народження свого. Та і я жду, я дуже люблю її день.